Перша вправа для мобілізації сідничного нерва. Приймаємо положення зручне, щоб не було болю. Помалу нахиляємось вперед до відчуття тянучого болю вздовж ноги. Фіксуємось в цьому положенні і нахиляємо голову вниз. Тоді паралельно носочки натягуємо від себе. В зворотньому напрямку носочки на себе, голову запрокидуємо назад. Навпаки, голову вниз, з'являються болі. Опускаємо стопи пальців вниз. Носочки на себе, голова назад. Потрошки можна збільшувати амплітуду. Нахиляємось ще нижче. І носочки вниз від себе. Носочки на себе, голову назад. Нахиляємось ще нижче. Носочки від себе. На себе пальці. Назад. Помалу збільшуємо амплітуду. Вниз. На себе. Назад. І ще нижче нахиляємось. Вниз. Носочки на себе. Назад. І ще раз. Вниз. Пальчики знову на себе. І назад. Оцю вправу повторюємо хоча б 15-20 разів. Для наступної вправи нам потрібен буде такий валик. Вправа виглядає таким чином. Сідницею лягаємо спочатку однією стороною, можна, наприклад, тією стороною, яка не болить. Лягаємо пів обертом, пів боком на валик і робимо поступальні рухи, по чуть-чуть опускаємось вниз та піднімаємось вгору. Акцентуємось на тих ділянках, де відчувається біль. Тобто їх можна трошки повільніше, плавніше проробляти. Також можемо змінювати кут. Можемо повертати більше праворуч, тобто лягати боком на валик і так само вгору вниз, промасажовуючи сідницю. Так само можемо розвертатись назад і вгору вниз, плавно з відчуттями ми прокатуємо повністю весь сідничний м'яз і всю задню поверхню сідниці та стегна. Приблизно 2-3 хвилин цього часу достатньо, щоб нормально пропрацювати ці м'язи. Перевертаємось тоді на другу сторону. І те саме робимо з протилежної сторони.
Так само можемо розвернутися більше на бік, пропрацювавши верхню частину клубової кістки, вернутися назад. Цього достатньо. Ускладнений варіант попередньої вправи – це ми можемо прийняти положення ногу на ногу покласти, натягнути грушовидний м'яз і так само пропрацьовувати сідницю та грушовидний м'яз, прокатуючи вверх та вниз. Так само можемо нахилитись ліворуч, щоб більше надати навантаження на саму сідницю та грушовидний м'яз. І в деяких положеннях ми можемо зупинитись і просто почекати деякий час, дати час, щоб м'яз встиг розслабитись. Буквально 2 хвилин цієї роботи цього буде достатньо. Те саме повторюємо з другої сторони. Так само закидуємо ногу на ногу і плавно пропрацьовуємо грушевидний та сідничні м'язи. Також важливо для себе знайти баланс для того, щоб вам ця вправа виходила легко і без зусиль, тобто, щоб ви не завалювались назад та не падали вперед. Щоб основний центр маси тіла приходив якраз на сідницю, щоб ви добре тримали баланс. Далі наступне ми проробляємо задню поверхню стегна, гамстринги. Витягуємо ногу, вирівнюємо носочок на себе і плавно прокатуємо повністю всю задню поверхню стегна. Підтримуючи себе рукою, робимо рухи вперед та назад. При цьому стараємося носочком, пальчиками тягнутися догори на себе. Можна взагалі робити динамічно. Коли опускаємось вниз, носочок вниз від себе натягуємо. Коли піднімаємось догори, носочок так само вгору. Тим самим допомагаючи мобілізувати нерв. І це саме повторяємо з протилежної сторони.
Таких 10-15 повторень зазвичай достатньо. Також при болях в попереку часто компенсаторно вкорочуються передні групи м'язів, тобто це іліопсоус, клубово-поперековий м'яз та прямі м'язи стегна. В цьому випадку класно розтягувати передні м'язи стегна на валику, лежачи на животі. Тобто ми лягаємо тазом, спираємось на лікті. Для кращого ефекту можна зігнути ноги в колінах і, підтягуючись на руках вгору вниз, ми промасажуємо стегно. Так само плавно, з відчуттям. Можна опускатись вище та нижче, щоб пропрацювати повністю весь м'яз. Насправді дуже приємні відчуття, і після цієї вправи ви відчуєте відразу полегшення. Ця вправа вона пропрацьовує сідницю та поперек. Лягаємо на край кушетки. Само собою, якщо у вас вдома немає високої кушетки, ви можете лягти на край дивану або через стіл. Тобто, відповідно, ноги у вас будуть зігнуті. В моєму випадку я можу з прямими ногами виконувати цю вправу. Значить, можна руками триматись за краї і обидві ноги піднімаємо вгору разом. Можемо так само регулювати собі силу навантаження. Якщо ми підсунемось трошки вище, ось так буде значно легше ногами працювати. Якщо це залегко для вас, ви можете опуститись нижче, відповідно нагрузка в рази збільшується, і ви відчуєте хороше навантаження для спини. Ця вправа класна тим, що одночасно працюють м'язи та розтягується спина, хребет. Зробити хоча б 15-20 таких повторень. Після можна робити комбінації. Піднімаємо ноги вверх та розводимо в сторони, як ножниці. Опускаємо. Підняти. Опускаємо. Так само можна робити вертикальні ножниці.
Піднімаємо. Опускаємо. Також можна робити півколові оберти ногами. Старайтесь ногами описати коло. Після цих вправ ви відчуєте сильний притік крові до попереку та тепло. Наступну вправу ми виконуємо для мобілізації поперекового відділу хребта та для стабілізації косих м'язів живота. Лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінах та опускаємо ліворуч та праворуч. Плавно, з відчуттями. В кінці руху можемо чуть-чуть затриматись та почекати, щоб спина розтягнулася. Зробивши декілька разів, можемо підняти коліна вище та тягнутися начебто по діагоналі вверх, для того, щоб краще розтягнути спину. Зазвичай 12-15 повторень буде достатньо в кожну сторону, в кожному положенні. І на завершення ми можемо розтягнути клубово-поперековий м'яз. Для цього ми стаємо однією ногою на коліно, руку ставимо на протилежне коліно, робимо невелику скрутку і робимо випад, тягнемо стегном вниз, для того, щоб розтягнути передню поверхню стегна. Стараємося якомога нижче опуститися для того, щоб розтягнути клубово-поперековий м'яз. При необхідності можна ногу поставити ще далі. І так само прогинаємось максимально вниз. Стараємось пахом потягнутися вниз до підлоги. 20 секунд достатньо в одному положенні, тоді міняємо ногу. І те саме робимо з протилежної сторони. Виконавши цей комплекс вправ, ви відчуєте значне полегшення в спині.